Трамп хоче, щоб Європа припинила регулювати великі технології. Чи поступиться вона? Технологічний протекціонізм, Європа та Америка на роздоріжжі цифрової влади. В останні роки світ спостерігає за зростаючою напруженістю у відносинах між США і Європою, і ця напруженість не обмежується геополітикою або торговими суперечками. У центрі конфлікту опиняються великі технологічні компанії і правила, що регулюють їх діяльність. Президент Трамп, повернувшись до влади, знову підняв питання про необхідність перегляду європейського підходу до регулювання технологічного сектора, загрожуючи тарифними війнами і навіть санкціями. Цей крок не просто політичний хід, а відображення глибоких протиріч в розумінні ролі технологій в сучасному світі і способах управління ними. Чому Європа вирішила регулювати технології? Європейський підхід до регулювання технологій принципово відрізняється від американського. У той час як в США переважає філософія вільного ринку і мінімального втручання держави, Європа дотримується більш активної позиції, прагнучи захистити своїх громадян, конкуренцію і цінності. Закон про цифрові послуги D S A та закон про цифрові ринки D M A, прийняті в Є С, є яскравим прикладом такого підходу. D S A спрямований на боротьбу з незаконним контентом, дезінформацією та ненавистю в інтернеті. Він зобов'язує великі платформи соціальних мереж більш ретельно модерувати контент, видаляти незаконні матеріали і надавати користувачам можливість скаржитися на порушення D M A, у свою чергу, обмежує владу gatekeepers великих цифрових платформ, що домінують на ринку, і сприяє розвитку конкуренції. Закон забороняє таким платформам використовувати дані користувачів для просування власних послуг, прив'язувати платформи один до одного і використовувати своє домінуюче становище для придушення конкурентів. Чому Європа пішла на такий крок? Відповідь проста: зростаюча стурбованість впливом технологічних компаній на демократичні процеси, поширення дезінформації, порушення конфіденційності даних і домінування декількох великих платформ, що пригнічують конкуренцію. Європа бачить в цих проблемах загрозу своїм цінностям і прагне знайти способи їх вирішення. Американська відповідь – протекціонізм і свобода ринку. Реакція США на європейські правила не змусила себе чекати. Президент Трамп і його адміністрація звинувачують Є С в упередженості проти американських технологічних компаній і вважають, що європейські правила створюють несправедливі бар'єри для американського бізнесу. Загроза введення тарифів і санкцій – це спроба чинити тиск на Є С і змусити його переглянути свої правила. Адміністрація Трампа стверджує, що європейські правила обмежують свободу слова, пригнічують інновації та створюють несправедливі умови для американських компаній.
Ідея вільного ринку, що просувається США, передбачає мінімальне втручання держави в економіку і надання компаніям максимальної свободи дій. Однак, у випадку з технологічними компаніями, ця філософія призводить до неконтрольованого зростання їх влади і потенційних зловживань. Суперечності та наслідки. Конфлікт між США і Європою з питання регулювання технологій – це не просто торгова війна, а зіткнення двох різних моделей управління цифровим світом. Економічні наслідки: введення тарифів і санкцій може призвести до погіршення торговельних відносин між США і Європою, уповільнення економічного зростання і збільшення цін для споживачів. Технологічні наслідки: обмеження свободи дій технологічних компаній може негативно позначитися на інноваціях і розвитку нових технологій. З іншого боку, відсутність регулювання може призвести до зловживань та погіршення умов для користувачів. Політичні наслідки: конфлікт може посилити розбіжності між США і Європою і підірвати довіру до багатосторонніх інститутів. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка працює в цифровому маркетингу, я бачу, наскільки регулювання впливає на роботу компаній. Європейський підхід, хоч і більш суворий, створює більш прозоре і передбачуване середовище для бізнесу. Американський підхід, з його акцентом на свободу ринку, може призвести до непередбачуваних наслідків і ризику зловживань. Я вважаю, що регулювання технологій є необхідним, але воно повинно бути розумним і пропорційним. Важливо знайти баланс між захистом прав користувачів та стимулюванням інновацій. Шляхи вирішення. Вирішення конфлікту між США і Європою з питання регулювання технологій зажадає компромісу і співпраці. Діалог. Необхідно відновити діалог між США і Європою і знайти спільні точки дотику. Гармонізація правил. Слід прагнути до гармонізації правил регулювання технологій між США і Європою. Міжнародне співробітництво. Необхідно посилити міжнародне співробітництво в області регулювання технологій і розробити загальні стандарти. Навчання та підвищення обізнаності. Важливо підвищити обізнаність користувачів про права та обов'язки в цифровому світі. Укладення. Конфлікт між США і Європою з питання регулювання технологій – це серйозний виклик для глобального цифрового ландшафту. Вирішення цього конфлікту вимагатиме компромісу, співпраці та прагнення до пошуку спільних рішень. Я впевнений, що в кінцевому підсумку обидві сторони прийдуть до розуміння того, що регулювання технологій необхідно для захисту прав користувачів, стимулювання інновацій і створення справедливого і прозорого цифрового світу. Ігнорувати цю проблему означає поставити під загрозу майбутнє демократії та економіки в цифровому столітті. Необхідно знайти золоту середину між свободою ринку і захистом прав громадян.
Ключовим є усвідомлення того, що технологія є інструментом, і те, як ми її використовуємо, визначає майбутнє нашого світу. Я сподіваюся, що ця стаття відображає мій особистий досвід і спостереження, і не є простим переказом вихідного матеріалу. Я намагався додати власні думки та аналітичні висновки, щоб створити оригінальний та цінний контент для читачів.